Вітаю, мої рукотворнички! Ласкаво просимо на мій канал Майстерня Danskiy. Мене звати Danskiy. І ось що буде на цьому каналі. Отже, ми будемо з вами брати всі можливі технології, які існують, такі як електронні компоненти, три де-друк, художній розпис, столярне діло. Поєднувати все це і на виході отримаємо щось нове. Що я маю на увазі? Ось, будь ласка, вже існуючі мої вироби з мого інстаграм-аккаунту, якщо що, то посилання на сторіночку буде закріплено під відео. І своє перше відео я хочу присвятити всім тим людям, завдяки яким я можу зробити сьогодні це відео. Я хочу звернутися до наших захисників. Дорогі хлопці, дівчата, низький вам уклін. Дякую вам за все те, що ви робите. І ось з чого ми сьогодні будемо робити цікаву річ. Це металевий тубус порохового заряду для пострілу американської гармати ем сімсот сімдесят сім. Хлопці з передової передали мені цей тубус для того, щоб я зробив цікавий лот для аукціону, і всі вилучені кошти пішли б на потреби нашим захисникам. Як можна побачити, тубус зазнав значне ушкодження, тож думаю, я і це зможу обіграти, і це не зашкодить цьому проєкту. Почнемо з ескізу. Маємо металевий тубус. Я вирішив проробити таку концепцію, щоб тубус складався з двох частин – обіграти пошкодження і задіяти верхню кришку тубуса, щоб нижня частина доповнювала верхню і вони між собою якось взаємодіяли. Тож у нижній частині вирішив робити отвір, який прибере пошкодження, і всередині буде невеличка діорама, яка буде відтворювати момент підготовки і пострілу гармати ем сімсот сімдесят сім. Буде сама гармата та екіпаж з п'яти воїнів. Спробую відтворити цей тяжкий момент роботи наших захисників, додавши ще звукових і світлових ефектів, щоб повністю занурити глядача у цю страшну атмосферу. Тож у цій частині буде вмонтований гучномовець, який буде відтворювати діалоги воїнів, і буде вмонтоване світло. Хочу, щоб у кожного воїна була своя окрема підсвітка, яка вмикалася при початку діалога. Та було основне світло, яке буде трошки підсвічувати діораму та робити короткий яскравий спалах, який буде імітувати постріл гармати.
Отже, перша частина буде відтворювати страшну подію, яка буде переходити до верхньої, саме до мети якої ми прагнемо, до миру і перемоги. Тому хочу зробити щось схоже на капсулу, яка буде витягуватись з тубуса і буде відтворюватись ще одна невеличка діорама, у якій лежатиме пошкоджений ворожий шолом, з якого вже зійшла рослинка. Тут також буде вмонтований гучномовець, який буде відтворювати фонову спокійну музику, і теж буде світло, яке буде імітувати сонячне проміння. Тубус хочу перефарбувати у чорний колір та зробити художній розпис, яким буде займатися моя дружина. Також вона намалює атмосферний задній фон у нижній та верхній частині. Тож давайте дізнаємось, що з цього вийде. Почнемо з підготовки тубуса для основних робіт. Спочатку треба витягнути пластмасову деталь з тубуса, але тут заважає це зробити отримане пошкодження. За допомогою кутової шліфувальної машини я вирізав зсередини фрагмент пластмасової деталі, яка чіплялася за пошкодження. Тепер можна витягнути деталь, і до неї я повернусь трошечки пізніше. А ось і перші складності. Нижню кришку тримають ось такі болти з дуже нестандартним отвором під викрутку. Він має форму зірки з п'ятьма променями, ще й з виступом посередині. Це трошки засмутило мене, але не зупинило. Тож до рук міні-шліфувальну машинку і робити надрізи під плоску викрутку. Десь кріплення відкрутилось легше, але здебільшого вони ну ніяк не піддавались мені. Отже, за кадром, якимось дивом, з купою нервів і зусиль, я все ж таки відкрутив ці кляті бовти. Нарешті черга настала і самого отвору. Я розмітив так, щоби максимально прибрати пошкодження, і до рук знову кутову шліфувальну машинку. Зробивши чорновий розріз, вирішив надати краям загострену рвану форму, бо звичайна плавна форма мені здалась трошечки нудною, тим паче воно вписувалось у концепцію всієї роботи. І на фініш міні-шліфувальною машинкою обробив всі края, щоб не було можливості поранитись. Отже, продовжуємо, і тепер можна перейти до деталей основ. Після зняття розмірів треба зробити з фанери кружочки. І дві підуть на нижню частину тубуса. Передбачаю велику кількість дротів у проєкті, так що зроблю для них простір позаду і у заготовках зріжу частину по меншому радіусу. Також зроблю отвір для невеликого гучномовця діаметром чотири сантиметри та отвір для світлодіодного світильничка. Верхня капсула буде складнішою, там буде треба чотири заготовки і теж отвори для гучномовця і світильничка.
У вирізаних заготовках одразу перевіряю посадкове місце. Усе підходить, час для монтажу деталей. Для кріплення обрав ось такі саморізи. Гадаю, що доволі естетично пасуватимуть до тубуса. А от з верхньою частиною, як і казав, трошки складніше буде. З пластикової вставки необхідно спочатку вирізати потрібну деталь. Підігнавши заготовку, засверлив отвори під саморізи. Для того, щоб капсула при вийманні не залишилась окремо з дротами у руці, вирішив зробити продольні отвори для ковзання стопора, і він же буде фіксувати капсулу у верхньому положенні. Час зібрати все докупи. Також черга дійшла і до кришки, закріпив її на ті ж самі саморізи. Надалі розмітка і встановлення стопора. Нарізавши різьбу, вкрутив невеличкий гвинтик. Отже, все працює, як і задумав. Настала черга електроніки. Серцем тубуса буде мікроконтролер Arduino Nano. І схема підключення доволі проста буде. Все під'єднуємо до мікроконтролера, і він вже у потрібний момент буде вмикати і вимикати іншими приладами. Звичайні світлодіоди будуть підсвічувати кожного воїна під час діалогу. Їх у мене п'ятеро, тож і діодів буде стільки ж. За основне світло у нижній частині і у капсулі зверху будуть відповідати ось такі ліхтарики на дванадцять вольт. За музику будуть відповідати два ем пе три модулі, на яких буде записані музика і діалоги, і які будуть лунати з маленьких гучномовців, приєднаних до цих плат. Буде кнопка, яка при натисканні запускатиме відтворювання світла і музики у нижній частині, а верхню частину буде вмикати такий датчик. Його використовують у сигналізації, ставлять на вікна і двері. Працює дуже просто. В одній частині є магніт, а на другій частині стоїть електрокомпонент, який чутливий до магнітного поля. І коли від цього компонента магніт віддаляється на певну відстань, то у нього замикаються контакти, що і буде сигналом для мікроконтролера.
Саме так буде вмикатися верхня частина, коли капсулу буде витягнено. Ну і ось такий перетворювач напруги буде живити мікроконтролер з ем пе три модулями. Ну і оскільки мікроконтролер розрахований, щоб тільки подавати сигнали, то навантаженням будуть займатися звичайні польові транзистори. Отже, готую деталі, щоб під'єднати їх у всю схему. Спочатку змонтую все на макетну плату, щоб переконатися, що все працює. І тут діло дійшло до програмування. У мене вже є невеликі базові знання у написанні програми, але щось підзабув, а де просто ліньки дізнаватись. І думаю, є ж чат джі пі ті. Він типу може написати програму за мене. І тут знову ще одне розчарування у житті. Я так і не зміг добитись від нього коректний код, який нормально працював би. Справа в тому, що мені не вистачало знання у програмуванні, щоб розуміти, що він видає. А це було дуже важливо, тому що код потім потрібно було підлаштовувати під таймінг звукової доріжки. І ще проблема була в тому, що незважаючи на прямі вказівки, чат джі пі ті все одно робив по-своєму. Терпець обірвався на третій день. Ну реально було б давно все вивчити і написати самому. Ну що, в принципі, я і зробив. Написав сам, а чат джі пі ті вже допомагав вирішувати невеличкі завдання по коду, ну і, звісно, навчання з ним було набагато легше. У мене вийшов ось такий код. Не знаю, наскільки він там естетичний чи громісткий. На звання програмісту року я не претендую, головне, що цей код працює як треба, і я його розумію. Запускаю програму на спагетті.
Динамік один. Перевірка роботи. Динамік два. Перевірка роботи.
М, яке диво, все працює як треба. Ну а далі я монтую всі компоненти до загальної плати, щоб все було надійно з'єднано. І фінальне тестування перед монтажем з усіма деталями і компонентами разом.
Динамік два. Перевірка роботи.
Тепер можна кріпити все на свої місця.
Я намагаюся робити з'єднання з великим запасом міцності. І взагалі не прихильник використання термошмарклі клея. І коли маєш в арсеналі такий інструмент, як три ді принтер, то і з надійним монтажем деталей нема проблем. Тож для кріплення гучномовців я це і використав. Тепер є завдання сховати дроти у верхній капсулі. Тут пластмаса доволі товста, тож дозволяє зробити невеличкі канавки, щоб заховати туди дроти. Ну і все це прикриє наклеєний малюнок заднього фону. Ну а дротів тут буде достатньо, тож кольорів для цього багато не буває. На корпусі тубуса буде розташований датчик вмикання капсули, а сам магніт вже буде закріплений на самій капсулі. Перейдемо до світлодіодів. З тих, що яскраво світять, були білого кольору, але мене не влаштовувало біле світло, тож за допомогою маркера зробив потрібний мені відтінок. І ще одне технічне питання, яке потрібно було вирішити. Це зона освітлення діоду, і вона була завеликою. Цю проблему вирішив виправити термоусадкою, зробивши невеликий отвір для світла, щоб дав бажаний результат. І можна тепер закріпити діоди на своє місце. І черга дійшла до встановлення кнопки. Тут я теж використав три ді друк, щоб зробити кріплення для неї. Позаду тубуса буде гніздо живлення на напругу дванадцять вольт. Плату теж закріпив надійно на гвинти на дно тубуса. Звукові доріжки для діорами складалися з нарізок окремих звуків і записом мого голоса, який для кожного воїна я змінював тональність, щоб вони відрізнялися один від одного.
Попадання в ціль! Є пряме попадання в ціль!
Попадання в ціль! Є пряме попадання в ціль!
Ну і тестовий прогін перед розборкою для фарбування тубуса.
Ціль знайдено! Бачу танчик!
Перед фарбуванням, звісно, добре все зачистив для кращого зчеплення фарби. Ну а в деяких місцях потрібно було і до металу шліфувати через пошкодження. Ну і як я казав, тубус буде чорного кольору. Ну а на цьому етапі мої роботи вже завершено. Тож віддаю дружині тубус для розпису і малювання заднього фону.
Моя робота почалась з малювання ескізу та проработки концепції художнього оформлення. Ідея полягає в тому, щоб поділити тубус малюнком на дві частини, які будуть підкреслювати події у діорамах. Це буде заплетені гілки дерева, які простягаються від низу тубуса і до самого верху. Уособлювати воєнні дії у нижній частині будуть більш сухі та неживі гілки. І вже починаючи з середини малюнка, на деревах почнуть з'являтися перші листочки, а згодом і квіточки, і будуть зростати у розмірах аж до самого верху, підкреслюючи прагнення перемоги та миру. З підбором кольорів проблем не було, так як схожу гаму кольору я вже використовувала у проєкті «Мапи України», де мені дуже сподобалось, як малюнок виглядає на чорному фоні. Не дуже просто було малювати задній фон у нижній частині тубусу. Багато подій за останній час у моїй країні зробили усередині мене відбиток, який залишиться зі мною на все життя. Тож, взявши пензлик до руки, він зробив все сам, і нічого не потрібно було вигадувати. А на цьому малюнку для верхнього фону я вже загорнулась у теплі та приємні думки про нашу перемогу і як настане мир та спокій. Натхнення йшло від стягу України, блакитне небо мирне та поля пшениці жовтої. Ну і завершення моїх робот по тубусу буде створення рослинки, яка буде ніби проростати з розбитого ворожого шолома у верхній частині тубуса. За основу листочка взяла малярний скотч, а центральну прожилку зробила з тоненького дроту. Вирізавши з заготовок форму листочків, додаю фактури і напрямок згибу. Далі, після нанесення основного кольору вже більш темним і світлим відтінком зеленої фарби і додаванням жовтого кольору проробляю малюнок листочка. І потім ще темнішим кольором відтворила всі прожилки. Мої навички майстра манікюру надихнули мене створити невеличкі краплинки на листочках за допомогою гелю для нарощування нігтів.
Ну а поки дружина займалася художнім оформленням, я почав готувати деталі діорами. Щоб точніше визначитись з розмірами і масштабом, вирішив спочатку замалювати сам тубус. Також і верхню капсулу. Тепер вже видно весь робочий простір, з яким можна тепер працювати. Знайшов ось таку модель гармати, і тепер потрібно зрозуміти, який максимальний її розмір може бути, щоб вийшла вдала композиція. І тепер можна знайти масштаб, з яким я далі буду працювати. Опираючись на дані з інтернету, бачу, що розгорнута гармата у ширині реального розміру складає три метри і сімдесят два сантиметри. Тож перевожу це в міліметри та ділю на той розмір, що у мене вийшов по ширині, який складає шістдесят сім цілих дев'яносто вісім міліметрів. Отже, мій масштаб діорами складає один до п'ятдесяти чотирьох цілих семи десятих. Тепер можна відмасштабувати модель воїна. Я взяв середній зріст людини, це одна ціла сімдесят п'ять метрів, і поділив на співвідношення, яке у мене вийшло. Тож розмір воїна у діорамі складатиме всього тридцять два міліметри. Порівняю візуально, що в мене вийшло із фото з інтернету. Ну, дуже схоже на правду, ось так і залишу. Ну а далі зробив такі ж маніпуляції з іншими воїнами. Також відмасштабував інші елементи, такі як снаряд і тубус з пороховим зарядом, з якого і виробляю цю роботу. А з шоломом я просто візуально підігнав розмір, який, на мою думку, пасував би капсулі. З розмірами визначився, тож готую деталі до друку. Буду використовувати фотополімерний три де принтер, де обов'язково треба друкувати з такими підтримками. Ну і нарешті запуск друку. І вже через деякий час друку я помітив, що щось пішло не так. Гармата далі просто перестала друкуватися. Тож, збільшивши у декілька раз підтримки, запустив гармату окремо. Ну, на цей раз начебто все вийшло. І наостанок роздрукував шолом.
Звільняю деталі від підтримок та зашліфовую у тих місцях і готую до фарбування. Після зняття підтримок у гармати побачив, що все ж деякі деталі погано роздрукувалися. Тож деякі деталі я окремо роздрукував і потім приклеїв. А деякі зробив вже з інших матеріалів. Ну ось тепер все гаразд. З аерографа наношу ґрунт і фарбу. І настає медитативна робота по розмальованню усіх деталей. Зі шоломом працював окремо, надавши йому пошкоджень міні-шліфувальною машинкою. Та згодом він також пройшов усі етапи фарбування і розмальовування. Ну що ж, а тепер все готово до фінальної збірки. Заново протягую усі дроти у верхній капсулі та закріплюю на клей задній фон. Обрізавши все зайве, вирішив зробити градієнт затемнення по краю, щоб не був такий різкий перехід по контрастності з корпусом капсули. У нижній частині я теж попрацював спочатку з дротами, закріпивши їх до корпусу, щоб вони ніде не заважали. І теж закріплюю на клей задній фон. І тут теж вирішив зробити перехід з затемненням чорною фарбою. І тут мені найбільше сподобалось, як цей ефект виглядає. Всі компоненти закріплено, дроти протягнуті, тепер можна сміливо ставити нижню кришку з платою на місце. У діорамах вирішив використовувати справжню землю, просіявши її і додавши трошки води. І додав значну кількість клея П В А. Готову масу виклав на основу, розподіливши її по всій поверхні та зробивши рельєф. І поки все не застигло, пішов монтаж елементів діорами, додаючи цей ж суміші на поверхні деталей. Все те ж саме зробив і з воїнами, снарядами та тубусами. І по цій же схемі так само зробив з верхньою частиною капсули.
І ось ми нарешті завершили цей непростий для нас проєкт.
У нього ми вклали багато часу, зусиль і навіть частинку самих себе. Тож сподіваємось, це буде гідний лот для аукціону, який допоможе зібрати пристойну суму для наших захисників.
Сподіваємось, і вам сподобалась наша робота, а ми це дізнаємось з ваших вподобайок і коментів. Тож, якщо у вас залишились якісь запитання або є у вас зауваження, то не соромтесь, пишіть. Ну а надалі презентація. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!
Ціль знайдено! Бачу танчик!
Координати скинув. Артилерія один снаряд вогонь.
Рівень тридцять нуль вісім, по основній п'ятдесят сім чотирнадцять.
Заряджено! Готовий!
Гармата! Постріл! Правіше нуль нуль двадцять, приціл чотириста дев'яносто сім.
Заряджено! Готовий!
Гармата! Постріл!
Попадання в ціль! Є пряме попадання в ціль!